Одягнений в особливу уніформу, наче з минулого століття, він із дерев'яною драбиною у руках крокує парковою алеєю сучасного Франківська, аби відтворити давню традицію і вручну запалити вуличний ліхтар. Давно забуту професію у сьогодення повернули прикарпатські газовики напередодні професійного свята. Тож за ліхтарника сьогодні старший майстер аварійно-диспетчерської служби Петро Добровольський. Розповідає, понад півтора століття тому спеціальні міські службовці щоденно дбали про освітлення вулиць та займалися обслуговуванням вуличних ліхтарів. Сьогодні із цими функціями успішно справляється автоматика, та спільні риси у роботі все ж залишилися.
Наша професія, ну, АДС мається на увазі, ми працюємо 24 на 7 без вихідних. Ну і так само колись ліхтарники працювали теж. Ввечері вони запалювали ці ліхтарі, а зранку вони їх, ну, виключали. Перевтілився в цей образ ну, непогано, дуже швидко взяв на себе роль. І думав, що складніше буде запалювати ліхтарик, але все вийшло, все класно.
Діючу модель газового ліхтаря, яка відновлює історичний прототип, встановили до 150-річчя Івано-Франківськгазу на вулиці Шевченка, адже вона одна з перших, яка освітлювалася світильним газом. Тепер тут буде нова туристична локація, що нагадуватиме гостям і мешканцям міста, коли розпочалася історія газифікації на Прикарпатті.
Ми мандруємо 150 років назад, показуємо, як освітлювалися міста Західної України. Це було у Львові, у Івано-Франківську у нас і в інших містах. Ми знову показуємо, тому що нас вчили по історії, що перша лампочка Ілліча, що до революції нічого не було, що Росія нам привезла цивілізацію, що Росія нам показала, відкрила нове життя, але реально в нас життя було, в нас була культура, в нас була Європа. Ми реально мали що показувати світу. Ми повинні завжди пам'ятати, що ми велика нація, ми великий народ, ну і в нас велике майбутнє.
Навіть зі зникненням газового освітлення у містах професія ліхтарників, переконують газовики, остаточно не зникла. Традицію вручну запалювати вуличні ліхтарі і досі можна побачити у деяких європейських країнах. А відтепер щороку напередодні Дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості давній ритуал відтворюватимуть і у Франківську. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.